Новий рік, нове життя. Поставлю собі ціль працювати 24 на 7, прочитати 100 книг, бігати щоранку і паралельно медитувати в позі лотоса. І все це до березня, бо якщо не зараз, то коли? Якщо не я, то хто? А потім вигорання, стрес і дупа з усіма цими цілями. І вже перша невдача, друга невдача, і ми лежимо під ковдрою, жуємо шоколадку з Макдональдсом та дивимося безперервно TikTok. Знайомо? Мені також знайомо. Ми всі такі. Тож в цьому відео ми з вами поговоримо про те, як відноситися до себе, до всієї цієї ерунди з <clears throat> правильністю ставити цілі, як досягати, як не досягати. Я вам в цьому відео дійсно розповім, як поставити цілі з турботою про себе, щоб вони дійсно мали шанс бути виконаними, на що в першу чергу важливо звернути увагу, щоб не вигоріти і не заїбатися ще в першому місяці року, скажімо так, да? І як разом з цим просто вижити. Адже ми з вами, українці, забуваємо про найголовніше, що ми зараз з вами живемо в режимі виживання. І ставити на себе додатковий пресинг якісним життям та мільйон цілям є просто небезпечно. Вітаю вас, мої психологічно підковані підписники. Мене звати Кароліна, я психологиня, я дуже рада, що ви дивитеся це відео та дякую вам, що знаходитеся в моєму просторі. В цьому відео, як ви вже зрозуміли, ви отримаєте детальний алгоритм постановки цілі так, щоб ви її досягнули, щоб ви при цьому не вигоріли, щоб ви при цьому почували, відчували себе добре, щоб ви були мотивовані, насолоджувалися собою та раділи. І я навів навіть даже вам свій приклад. А поки ми не почали, нагадую, що до мене відкритий запис в особисту психотерапію. Записатися можна в описі під цим відео, а також підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть коментарі. І є, якщо вам здається, що у мене на виворіт кофтинка, ой, задом наперед кофтинка, то вам не здається, тому що я заляпалася з тої сторони правильної, але дуже хотіла бути в своїй новій піжамці, тому сьогодні я виглядаю так. Але давайте спершу по-чесному. Ставити цілі – це добре. Я вже який рік підряд постійно ставлю собі цілі. До речі, тут трошечки свого досвіду. Я завжди прописую детально, що я хочу досягнути у наступному році, по пунктам, в різних сферах. Але в цьому, я, до речі, все це покажу в Інстаграм, тому підписуйтесь, десь тут зараз вискочить мій Інстаграм. Але в цьому році у мене є тільки 4 пункти. Суть, яка полягає в простому. У мене дійсно, я покажу в Інстаграмі, запишу історію на цю тему, написана одна єдина основна ціль – від'їбатися від себе, що і вам дуже рекомендую. <clears throat> Проте, я дуже люблю в цілому ставити цілі. Я знаю, що для мене просто від'їбатися від себе це найкраще, найбільше, що я можу зробити для себе у 2025 році. У вас це, звичайно, можуть бути другі цілі, хоча від'їбатися від себе я вам все одно рекомендую. <clears throat> Проте, важливо не забувати, що Важливо не забувати, що ставити цілі необхідно від того, як ми себе почуваємо. Бо коли ми вимагаємо від себе надлюдських результатів, наш мозок вмикає реакцію «бий або біжи». І тут, звичайно, є дві опції. Або ви будете відкладати цю ціль дуже довго, бо страшно, або ви будете її робити через силу і дуже швидко відчуєте виснаження і закинете взагалі всі свої справи в довгий-довгий ящик. Дослідження кортизолу показують, що чим більше в нас стресу, тим менше в нас мотивації. Чим більше в нас стресу, тим менше енергії у нас діяти. І тут ще додається український контекст. Друзі, давайте не будемо забувати, що зараз жити, вижити – це вже виклик. Наш організм вже давно працює в режимі виживання. І якщо ви ще насилуєте себе цілями з картинки про якісне життя, то ви дуже собі шкодите. Тому головний висновок з того, що я зараз сказала, що ми в першу чергу звертаємо увагу на свої стани, як ми себе почуваємо. Зараз я далі детально розповім, чому це важливо. А потім тільки робимо якісь кроки на шляху до здійснення своєї мрії, досягнення якоїсь цілі. От дивіться, уявіть собі картину. Ви сидите за новорічним столом, олів'є, мандаринка, все, ну, все як по маслу. І у вас починається, напевно, звична всім штука. Все, завтра я починаю, ну, може не завтра, трошки пізніше, починаю бігати щоранку, починаю читати першу книгу зі списка 100, сідаю на дієту, я можу, я повинна, я що, слабак чи що? І тут, звичайно, відразу вмикається внутрішній контролер, який все це от прям з пльоткою контролює. І типу, щоб ти точно все це зробив, ну ти же не слабак. Але що відбувається насправді? Знову ж таки, вмикається той режим, про який я вже сказала, бий або біжи. Тому що все, що ви собі напридумали отак от різко, з переляку, все це жахливий-жахливий страх для нашої психіки. І да, цілі бувають небезпечні. Пояснюю, наш мозок не відрізняє, ви зараз біжите від хижака або встаєте о 5 ранку і під час пробіжки ще й робите водночас 50 віджимань. Для нього все це одна й та сама єрунда. І знову ж таки, після увімкнення цього режиму у вас є тільки два варіанти. Ви або виконуєте цю ціль, господи, через силу, змушуючи себе на останніх ресурсах і отримуєте вигорання, або ви навіть її не торкаєтеся, тому що вам страшно від самої думки, що ви почнете це робити. І це психіка вас оберігає.
Тому що це занадто ново, занадто різко, занадто не схоже на ваше життя. А психіка сама по собі прагне до гомеостазу, щоб речі залишалися такими, якими вони є. І навіть якщо ця ціль, яку ви собі встановили, вам покращить, вона для вас просто must have, ви будете, з вами там все буде краще відбуватися. Сама постановка цілі є неправильною, тому що це лякає психіку. І дивіться це відео до кінця, адже ви отримаєте алгоритм, як робити так, щоб психіка хотіла змінюватися і допомогла вам навпаки в досягненні своєї цілі, а не спугнула і не кинула у вас у прокрастинацію. І оця такий контролер – це як мати постійно внутрішнього начальника, який вам стоїть з пльоткою і каже: давай, їбаш, давай, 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 давай. Хто ти така? Ти що, слабачка, собралась, соплі на кулак, там бігом, пішла, пішла, пішла. Ой, повірте мені, рано чи пізно ви скинете цього капітана з корабля і підете їсти шоколадку під ковдру. Це абсолютна природня реакція. І повірте мені, якби ви не захотіли, да, отак от несвідомо цього контролера викинути з вашої голови, так, іди, я тут пожую немножко, то ваша психіка б точно би та й навернулася. Тому ми їй дякуємо і знаходимо нові шляхи до того, як з нею можна комунікувати, щоб вона працювала вам на користь і задовольняла всі ваші потреби. А тепер серйозно. Давайте нагадаємо собі, що ми не живемо в умовах ідеального світу. Тривоги, блекаути, купа горя навколо, да? Ми виживаємо, я буду повторювати про це постійно. І, друзі, найважливіший, найголовніший, найсильніший наш ресурс сьогодення – це психіка. І ми маємо про неї турбуватися, робити все для того, щоб ми могли психологічно функціонувати хоча б на якомусь задовільному для вас рівні. Не час, не гроші наш ресурс, не якісь там ще якісь зовнішні, не знаю, бла-бла-бла, да, там які-то, що там нам, там, машини, квартири. Не це, а психіка є наш ресурс. А коли ви ставите собі нереалістичні цілі, ви забираєте в себе останній ресурс. У ці періоди, це кризові для нас періоди, головна задача є вижити. І тоді ми ставимо ціль не стати кращою версією себе. Повірте мені, якщо ви відчуваєте спокій у процесі всього того, що зараз відбувається навколо вас, це вже велика перемога. Ви вже зробили достатньо. Ви вже така умнічка. І тут трішечки тепер науки. Кортизол – це ваш гормон стресу. І коли ви постійно себе насилуєте, давай ще, кортизол підскакує. І це блокує вашу здатність працювати. Єльський університет провів дослідження, якщо не забуду, ставлю посилання на це дослідження, що люди, які регулюють свої стани, відпочивають та ставлять короткочасні реалістичні цілі досягають більшого порівняно з іншими людьми в довгій перспективі. Чому? Бо мозок, коли його не насилують, а з турботою до нього відносяться, да, дають йому відпочинок і проживати всі стани та їх регулювати, каже вам спасибі, дякую, чувак, чувіха, ти крута, давай ще, ти молодець, я готов продовжувати працювати на тебе. Да? Я часто люблю повторювати, сам себе не наїбеш. І як би вам це не подобалося, як би ви не намагалися, у вас щось да положить. Якщо, наприклад, наведу вам приклад про відпочинок, да? Якщо ви дуже багато працюєте, не досипаєте, не доїдаєте, у вас незрозуміле харчування, ви не знаєте, що у вас по здоров'ю, ви давно не були з лікарем, то вам психіці це все, ну, воно не подобається, їй ще в корні. Ну, ми ж вперті, ми взагалі, да, після радянського простору досить підковані прям гвалтувати себе, да, так нас виховували, можна сказати, то ми, звичайно, витривалі. Але психіка буде посилати сигнали спершу вам, типу, от тут трошечки хочеться спадки, трошечки цей, трошечки би мені нічого не робити, трошечки би мені щось смачненьке поїсти вчасно, бажано по режиму якомусь. Ви це, звичайно, ігноруєте. І тоді психіка психує <laughs> і віддає сигнали в тіло. Когось положив відразу, когось потрохи буде давати якісь сигнали. Але що точно буде результатом? Психіка вас положить або в шпиталь, або на дуже довгий лікарняний, тому що вона отримає те, що вона хоче, подобається вам чи ні. І якщо ви не можете по-людськи з нею домовитися і вчасно давати їй ті періоди для відпочинку, для якогось задоволення, насолоди, то вона зробить це насильницьким методом. І по факту, да, ви хворієте, вам як би не очі, але психіка довольна, ви лежите нарешті. Вона ж не може вилізти у вас з голови і приковати вас до ліжка. Не може. Тому вона зробить це для неї знайомими методами, які, звичайно, нам дуже не подобаються. От я дуже не люблю хворіти. А 1,5 місяці тому лежала більше 10 днів в шпиталю. І, звичайно, я знала, про що це в мене, що, де я упустила і <clears throat> на що мені варто було звернути увагу. Я просто прощолкала один момент. Я постійно забуваю, що як тільки стає трохи холодно, у мене відразу в 2 рази менше сил. А графік свій і навантаженість я не зменшила. Ще й крім того, у мене завжди є один день на тиждень вихідний, під час якого я нічого не роблю, що пов'язано з моєю основною роботою та блогінгом та психологією. Зовсім, ну, я можу щось робити, але тільки я цього хочу, і воно головне, щоб не було пов'язано мені з діяльністю, яка мене годує, скажімо так, щоб я не вигорала. І я забула про цей день. І буквально, ну, декілька тижнів я наче і не відчувала прям втому, ну десь, ну, не чула своє тіло, так буває, да? Як би я це не тренувала, звичайно, все одно, на жаль, старі сценарії спрацьовують. І так вийшло, що Тіло мене швидко наказало, психіка моя, да, швидко наказала. Тому не будьте мною, не користуйтеся такими насильницькими методами своєї психіки для відпочинку, регулюйте це самостійно. Отже, ви вже зрозуміли, що підганяти себе, наче як начальник з пекла палкою, не робоча стратегія. І потрібно її замінювати. І замінимо ми її з вами на стратегію з любов'ю до себе. Тож ловіть мій алгоритм, який спрацює 100%, якщо ви дійсно скористаєтеся цими порадами. Перед тим, як ставити собі ціль, мені потрібно все і відразу, зупиніться. Виділіть із цього всього якусь одну ціль. І задайте собі 3 запитання та дайте на них чесну відповідь. Чи є в мене зараз на цю ціль ресурс? Уявіть собі, що ви батарейка. Якщо у цій батарейці 5% лише залишилося, ну, як би ви не хотіли, світ ентузіазмом ви не зарядите. Да, це як намагатися поїхати на машині, яка без бензину. Тому в першу чергу ми даємо собі чесну відповідь, чи дійсно я зараз маю на це сили. І чесно, звичайно, ви захочете самі себе трошечки обманути, тому прям побудьте з цим, знаєте, закрийте очі, як я себе почуваю. О, у мене ще є лайфхак, це не по сценарію, я щойно згадала. Я пишу собі цілі зазвичай, коли я почуваю себе дуже погано. От в мене є цикл, да, як у всіх моїх любимих жінок-підписників, підкованих психологічно, я пам'ятаю, у нас є цикли і є періоди, там тижнями вони майже, да, у мене тижнями, коли ми почуваємо себе найгірше всього. У мене це, наприклад, після овуляції, в мене сразу там куча круче енергії, а потім сразу пам, і її немає. Вообще. Просто під час критичних я, ну, так, зі мною все добре, по суті, але я чувствую, що я нічого, ну, сил мало дуже, я прям виживаю, да, дуже бережу себе ну, під час критичних, прям дуже себе сильно бережу, лілею. Потім, як вони закінчуються, у мене ще може 2-3 дня бути, ну, пробиває дно, і тільки потім набирається, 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 і опять скакає, як я така пришиблена ганяю. Я це знаю за собою, я контролюю, щоб ці дні, коли там перед та після, під час критичних, бла-бла-бла, я там себе прям берегла. І знаю, що якраз це саме той період, коли потрібно ставити цілі. Тому вам буде легше дати собі відповідь на питання, чи дійсно, дійсно є у вас на це ресурс. Адже після овуляції, в період критичних, ми почуваємо, знаєте, я так вважаю, що ми отримуємо по заслугам. От як ми весь місяць про себе турбувалися, отак ми себе почуваємо під час критичних. У мене все це ще посилюється взимку. Мені не завжди вдається поспати достатньо, і я відчуваю це покарання під час критичних, ну, умовно кажучи, покарання, да? Коли у мене там, от, наприклад, відпустка у мене є, і я там прям і відпочиваю, і багато сплю, я критичних навіть не відчуваю, у мене вже майже стільки ж сил. Тому в цей період ми і задаємо собі ці питання, і прописуємо різні цілі, тому що вони будуть найчеснішими, бо якщо ви на піки своєї енергії ставите собі ціль, там буде херова куча тих списків, а ви в наступному році, коли відкриєте, так, що я вже встигла зробити, подивитеся ці цілі і будете думати, боже, Що це за дама їх мені створювала, такий геморой мені на голову, як я на це маю робити? Молодець. Я завжди кажу, Кароліна минула, понавидумувала, а мені зараз за це розплачуватися, не вчиняйте так з собою. Відразу потурбуйтеся про те, щоб ваші цілі були максимально реалістичними. Наступне питання. А, згадала. Чи це дійсно моя ціль, чи не нав'язана вона мені кимось? Да, ми зараз дуже сильно це любимо слідкувати за соціальними мережами, звичайно, і постійно <clears throat> да, там треба йти на йогу, бо зараз це дуже модно. Да, всі фіфочки ходять на йогу, і я маю. Потрібно купити якийсь курс і прийняти участь в марафоні, тому що зараз всі в інстаграмі бігають і так далі. І ми задаємо собі просте питання: це дійсно хочу я? Чи це хоче мій внутрішній перфекціоніст, який підглянув за життям інших людей? І дайте собі чесну відповідь. І наступне питання: чи дійсно я цього хочу? Да? Уявіть собі, що ваша ціль вже дотягнута, тобто ви зі своєю ціллю вже в точці Б. Що ви насправді відчуваєте? Ви радієте, ви насолоджуєтесь тим, що отримали? Чи у вас якесь полегшення, що, Боже, нарешті можна себе не мучити, і тут уже яка-то галочка поставлена? Якщо друге, то потрібно задумуватися, чи дійсно варто йти з цією ціллю взагалі вам в 2025 рік. До речі, <laughs> от у мене так було, коли я завершила університет, недавно прям стала вже повністю магістром психології. І вроді подобався мені процес і все, але, звичайно, по закінченню я собі сказала: Боже, нарешті це закінчилося, і мені не треба мучитися. Проте я про те, що мені не зовсім буде кайфово навчатися в університеті, в державному, да, знала ще на самому початку. У мене є основне навчання на гештальт-терапевта, і одна із важливих умов – мати диплом бакалавра чи магістра по психології. Я пішла, я навчалася там скільки то часу, я відвідувала всі сесії, я ні гривні не заплатила за жодний предмет, я все закрила сама, все через силу. І, звичайно, я вже бог презентацій цих, да, паверпойнті. Я знала, що воно так буде, але це маленька така одна із не дуже приємних таких мікроцілей, яку мені потрібно було зробити, щоб прийти і йти до своєї основної, да, бути психологом світового рівня, допомагати людям, себе знати. Ну і багато-багато чого зараз не про мене, хоча я дуже намагаюся вставити такі ставочки, щоб ви також пам'ятали, що я людина, а не просто голова з вашого телефона чи як його, телевізора. Вот. Що ж, поїхали далі. Продовження, скоріше того, що я говорила, головна проблема постановки цілі – це її нездорова амбіційність. І тому я пропоную розбити ці цілі на мікрокроки.
Де ціль буде здаватися ну такою малесенькою, ну такою незначною, що її неможливо буде просто не виконати. Замість того, щоб поставити собі ціль читати 50 книг в місяць, поставте собі ціль читати щодня по 15-20 хвилин. Да? Можливо, ви не будете помічати, як ви сідаєте на 15 хвилин з часом вже, а читаєте цілу годину. Не бігати кожного дня по мільйон кілометрів, а щодня виходити в спортивному одязі на прогулянку вранці на 15 хвилин або в інший період часу. І якщо захочу, то трошечки пробігтися. Ви часом і не помітите, що ви вже дійсно бігаєте марафони. Да? І в такому дусі я не буду сидіти на жорсткій дієті тільки з гречкою та вареною грудкою, а що? Так. Сказала гречка і варена грудка і все забула. Да, ну, в общем, а буду створювати собі гарні тарілочки по принципу, да, там здорова тарілка, просто введіть в інтернеті, воно вам виведе. Можна так, типу, а просто обіцяю собі харчуватися більш здоровою їжею, да, і кому важливо трішечки зменшити порцію, або навпаки трошки збільшити, да, і в такому плані ми розбиваємо на мікрокроки і робимо акцент на не саму ціль 50 книг, щоб цифра стояла, а на продовженість, да, щоб ви в процесі виконання цієї цілі відчували певне задоволення того, що ви це робите. Запам'ятайте, ключ до успіху – це регулярність, а не ідеальність. Ви ставитесь, мозок любить, коротше, оці регулярні процеси. І ви ставите собі такі малесенькі цілечки, вони стають вашою рутиною, і мозок по чуть-чуть починає їх приймати. І вона стає вашою, оця та діяльність стає частиною вашого гомеостазу. Психіка потрошечки це сприйме, звикне, візьме, потім зрозуміє, що ви при цьому себе добре почуваєте, і вона стане частиною вашого гомеостазу. Тобто ця дія вже психікою буде сприйматися як те, що вам необхідно робити щодня або періодично. І ви вже не зможете її не робити. Тому ми робимо маленькі кроки, але регулярні. Наступний важливий етап в даному алгоритмі, про який все це відео, це винагороджувати себе за маленькі кроки. Запам'ятайте, наш мозок насправді те, що примітивний тип, він дуже любить дофамін, да? Тобто те, що нас радує. І якщо ви після кожної вдалої дії виконаної, да, будете себе нагороджувати, то мозок, наша психіка буде думати: о, круто, а ну я іще раз це повторю, і хай мене порадують. Я так люблю, коли мене радують, ай-яй-яй. Тому після того, як ми прочитали перший раз, 5 хвилин ми читали книгу, взяли, сходили за кавусі. Що там я ще казала, да? Ми зробили пробіжку зробили, да? Пішли і прийняли ванну. Ого, мозок думає, оце лафа, я всього-навсього там 15 хвилин пройшлася. Да? Похарчувалися ми здоровою їжею, сходили з подружкою в кіно. Ого, мозок думає, я така, ну так, блін, класно, треба мені старатися і далі мотивувати моє тільце, <laughs> продовжувати ці мої нові рутини. Да? І саме-саме-саме важливе, не хапайтеся за все відразу. Вводьте оці мікроцілі, ви нагороджуєте себе за них поступово, помалесенько, внідрили, стали це вашою регулярністю, ви вже відчуваєте, що ви не чините опір для того, щоб виконувати цю ціль. О, добре, можливо, ну там ще щось ви хотіли, вводите другу. Зрозумійте, в процесі життя, якщо ви той місяць, два не побігаєте, це взагалі ніщо, це взагалі мелочі в процесі всього життя. Уявіть місяць і там 90 років ви проживете мінімум, да? Ну це ж просто дрібниці, тому краще з обережністю та любов'ю до себе всі ці процеси організовувати, щоб це стало вашою регулярністю, рутиною. Дійсно, якщо ви хочете це впровадити в своє життя і закріпити, знаєте, тоді, щоб це стало фундаментом просто вас, потрібно робити це поступово. І це не про кращу версію себе. Ваша версія вже достатньо прекрасна, повірте мені. От від самого, як ви з завода вийшли, оце було найкраще, ось все, що у вас є, що з вами могло трапитися. Але ніяк, <clears throat> і точніше, ніколи не зашкодить вам, да, турбуватися про себе ще більше. Адже якісь там пробіжки, харчування, написання диплому і так далі, це ж не про шкоду собі. Це навпаки все про те, що у вас є, лілеїть, холіть, прикрашать, доглядать, знаєте, як скульптура, підтирать, підфарбувати. Не, ну, ми ж не міняємо саму скульптуру, вона і так уже за замовчуванням прекрасна, вона була створена якоюсь, не знаю, геніальною людиною у вигляді вашої мами, це вже так, як воно має виглядати. І на сам кінець я хочу вам сказати, не забувайте, що зараз головне турбуватися про свій ресурс та психіку. Важливим є тільки те, як ви себе відчуваєте, почуваєте, що відбувається з вашим тілом. Все остальне – це повна херня. Тільки якщо перше, що я назвала, у вас буде на задовільному для вас достатньому рівні, тільки тоді вже можна дивитися кудись далі. Тому повторюйте собі щодня, що я молодчинка, я молодець, я і так вже роблю достатньо.
І цьомаємо себе отак от, що ми умнічки і з нами все нормально, все прекрасно. Я вам дякую за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково. У мене 70% аудиторії, яка дивиться мої відосики, не підписана на мене. Чому, не зрозуміло, це потрібно, як це, виправляти. Так. Я сподіваюся, відео вийшло нормальним. Я зазвичай знімаю на фронталку і бачу себе, як я виглядаю. Мені так зручніше, чи знімається вообще взагалі те відео. Тому мені сьогодні було не зовсім комфортно. Напишіть, як вам такий формат, чи стала краще взагалі якість відео, тому що в тому була ціль себе так оце мучити. І, напевно, я оце засняла, зараз я ще буду знімати, то я дійсно переверну камеру, бо мені так некомфортно. Я, ну, знаєте, як звикла бачити себе, як я виглядаю, ставити паузу, якщо мені потрібно. А тут прийшлося все говорити в один захльоп, <clears throat> без відпочинку, так щось я розговорилася. Треба економити сили для наступних відео. Ладно, напишіть, як вам це відео, підтримайте мене в коментарях, чи все добре, як там моя якість, як я виглядаю, ну, там, типу, чи видно мене взагалі. І бережіть себе, я з вами не прощаюся, ми побачимося в наступному відео. Муа!